Доброго дня всім! Сьогодні ми знову на Дніпропетровщині. Приїхали на те поле, яке ми знімали навесні, коли попали в великий дощ. І сьогодні огляд гібриду Лоріан за декілька днів до виборки. Ігор, розкажи більш детально, що тут і як, що ми бачимо на полі.
Ну, я б сказав, не за декілька днів до виборки, а мабуть за тиждень до виборки. Зараз знаходимось на гібриді Лоріан. Тоді ми вам на відео показували схему висадки, густоту показували, що робили, що треба буде зробити. Пан фермер, пан Максим все зробив по нашим вказівкам. Він перший рік вирощує кавун. Я думаю, він сам потім скаже, чи задоволений, чи не задоволений. Але нас, в принципі, то, що він отримав, в принципі, все good. Дивіться, в чому особливість цього гібриду. Тому що це ранній тип Sugar Baby. Кавуни не дуже здоровезні, 5-8 максимум. Но їх на кущу не 2, а 3 і більше. Дивіться, ось один кущ. Ось кущ. Де? Ось. Да? 1, 2, 3, 4. Ну, далі рахувати не будемо. Може де-не-де ще маленькі є кавунці, але ну, розмір, я думаю, зараз ми посмакуємо і теж вам розкажемо, як він ласує для нас. Дякую.